І так, день вам добрий. Сьогодні у нас аж 18-й епізод по Don't Starve, і у нас приготувалась їжа, яку я ще минулий епізод поставив готуватись. Чудесненько. Так, і Честер чи то повернувся, чи то він вже був живий. Ти був живий? Так, він був живий. Чудесно. Коротше, ситуація у нас наступна. Минулого епізоду мене трошки потріпали. Я зараз покалічений нормально так. І, коротше кажучи, що я ще хотів сказати? Ще залишилось фактично десь 3-4 дні до того моменту, коли настане нарешті наше літо довбане, коли я зможу нарешті знову полювати на кроликів. А раз я зможу полювати знову на кроликів, то це відповідно означає, що я зможу ще й, як його, зробити престахагітейтор. Фігню, яка дозволить мені виготовляти магічні предмети. Так, заодно, також, як виявилось, в цій версії гри, в Reign of Giants, коротше кажучи, літо виходить достатньо таки страшною порою року. З сезоном таким дуже-придуже страшним. Пов'язано це з тим, що можна під час літа отримати тепловий удар. Отак от просто взяти і перегрітись на сонці. Тому мені варто буде подумати якось про те, щоб захистити себе протягом літа від, відповідно, такого собі теплового удару. Так, кірка у мене є. Я, напевно, зараз трохи назбираю льоду. Так, це також мені дасть трохи каміння, яке мені нафіг не потрібне. І що мені ще треба буде? Треба буде якось виготовити одну машину, яка зможе допомогти мені захистити мою базу від того, що вона може під час літа згоріти. А таке, чесно кажучи, може і трапитись. Все це пов'язано з тим, що інструменти, вірніше не інструменти, а різні машини, там сховища і тому подібне, вони все перегріваються також літом. Ха, круто. Рубав дерево, а воно тупо пересохло в той момент, коли я його зрубував. Ладно. І така фігня буває. Вже звик. Так, мені трошки дерева про всяк випадок треба набрати. У мене трошки шишок є.
Так, як тільки настане літо, як тільки я зможу заковбасити собі престахазітітор, по суті, можна вже розпочинати якісь такі більш-менш активні пошуки там різних матеріалів, які мені можуть знадобитись. Так, що я хотів? Ну, по-перше, треба трошки ще дерев висадити. <clears throat> Можливо, мені також доведеться вбивати нашу бідну свиню, яка тут недалеко від мене шариться, щоб отримати з неї навоз та її шкіру. Шкіра мені знадобиться заради того, щоб виготовити ще один будиночок для свині, але вже на цей раз поближче до моєї бази. Так, до цієї всієї фігні я підходити не дуже сильно хочу. Персонаж голодний, здоров'я мало. Квітами, я тут вже так розумію, я не обійдусь. Доведеться шукати щось більш ефективніше. Так, також я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що конкретно необхідно на виготовлення не предмету, а фігні, яка буде захищати всі мої речі від перегріву протягом літа. Чи на протязі літа? Протягом літа. Ти що, не приготувався? Так, і також я хотів глянути машину, тут якісь чи інструменти, це пастки, вудка, можна буде якось зайнятись. А от, до речі, тут із меду можна лікувальні засоби виготовляти, тільки мені треба папіру, це для цього мені треба на болото пертись. Так. Що тут ще є? Це, не знаю, якийсь пакет захищений. Це захищає. Це дає можливість проспати під час жари, під час спеки, щоб дах не поїхав, як там написано, щось приблизно таке в описах. Так, доведеться вам потерпіти, поки я з цим розбираюсь. Дивно, цікаво, але й дивно.
Можливо, оце от мені варто зробити, щоб блискавки тут мені нічого не зруйнували. А, от мені оця от штука треба, і для неї мені треба ще шестерні. На жаль, мені ще одні шестерні знадобляться, щоб виготовити потім палку-виручалку, яка дасть мені можливість... Що вона мені дасть можливість зробити? За допомогою неї я зможу... Як його? За допомогою неї я зможу щось там робити, тільки, блін, не пам'ятаю що. Так, громовідвід я зроблю і, напевно, поставлю тут пару їх біля своєї бази. А, пару у мене навіть не вийде через те, що вони вимагають по 4 шматка золота. Я стільки собі не зможу дозволити їх використовувати. Так, ну ладно, раз на те пішло. Перечекаємо цю ніч і, напевно, попремось. Куди ж його можна попертись? Давайте... Чесно кажучи, навіть не знаю. Можна сходити в верхню частину мапи, де мене ще, в принципі, не було. І посподіватися, що я там щось знайду за оцим от камінням. Більше тут нічого начебто такого немає. Ну що ж, будемо розбиратись. Зараз тільки я жаб перевірю по-швидкому, як тільки ранок настане. І психіку варто мені відновлювати. Давайте спалимо оцю от штуку. Мені вона не подобається. Хай тут не валяється. Також мені варто готувати, що тепер собаки будуть нападати на мене приблизно кожних 4 дня, якщо я не помиляюсь. Що, в принципі, доволі так погано. Так, перезарядили. Що мені ще такого може знадобитись? Ну, мене цікавлять найближчий час тільки кролики. Дерева у мене вистачає. Можна, в принципі, зараз виготовити ще одну дошку. О, до речі, кажучи, для тих, хто дивиться відео по Don't Starve, дві речі хотів сказати. По-перше, є кілька епізодів, які, напевно, ви не дивились, бо вони виходили посеред тижня. Хоча, можливо, вам воно не дуже то й цікаво. Але, здається, 16 та 14 епізод ви могли і не дивитись. Інша річ — це те, що, скоріш за все, у мене знову буде графік забитий, як я попереджав. О, от воно і літо. Графік у мене може бути забитий, і це може дуже... як його? І через це я, в принципі, можу бути дуже... Блін, скажіть ви, і я скажу.
Де воно, де воно, де воно? А, мені тут діоди треба. Жах якийсь. Так, 4 мотузки. Раз, два, три, чотири. І пару діодів. Так, а діоди у нас виготовляються. Де вони? Один шмат дерева, да й... Угу, я не зможу виготовити поки що цю штуку. Ну, будемо сподіватися, що я не спечусь на сонці. В принципі, парасолька мене має захищати від теплового удару. Порівняно непогано. Але все може бути. Також я чую якісь страшні звуки. Цікаво знати, звідки вони йдуть. Ха. Це не собаки. Собаки таке не роблять. Чого воно все таке червоне стало і звідки йдуть ці звуки? Я знаю... А, це все-таки собаки. Блін, я розчарований. Зараз ніч настане. Рано вони приперлись. Так, скидаємо оце тут. Чудесно. Відбігаємо сюди. Честера знову, походу, прикінчать. Доведеться трошки тут побігати навколо і посподіватися, що все закінчиться для мене непогано порівняно. Принаймні, будемо сподіватися, що жаби або собак, або собаки з жаб. Ага. Тут ще й довбана була собака, яка викликає вогонь, коли помирає. Якщо можете побачити, ось от собака червоного кольору. Це означає, що вона, коротше кажучи, після смерті загориться. Так. Я, здається, паливо зря використовую. Я не розумію, чому воно стало так темно все раптово. О, чудесно, у нас є свиняча шкіра. Так. І жаб'ячі ніжки тут всі попадали, зате у нас є трошки інструментів.
Так. Мені треба моя фігня. Я чогось не можу зараз нормально розмовляти. Це, походу, затемнення зараз через те, що в мене саме таке враження, що це затемнення через те, що воно якось посеред дня стало темно одразу. Не до кінця. Так, у нас є свиняча шкіра, а свиняча шкіра нам дасть можливість виготовити... Що ж вона нам дасть можливість? Вона дасть можливість нам щось виготовити. Дайте я поки що прийду до тями, а то щось взагалі мозок. Мозок не варить. Так, оце от сюди. Це сюди. Ніфіга собі. Воно нехило так горить. Так. Це от я хочу в холодильник закинути. Місце у мене є. Для жаб'ячих ніжок місця у мене немає. Але зараз з'явиться. Так. Так, щоб вони не загрібали у мене всяку фігню. А щоб для жаб'ячих ніжок з'явилось місце, ми отак от зробимо. І приготуємо ще м'ясні кульки. Мені також треба ендотермічне полум'я, напевно, зробити, щоб вдень можна було від спеки ховатись. Так, це закинемо всередину. Це повісимо сюди. М'ясні кульки. Закинемо їх сюди. Боже, який страшний бардак. Так, Честер має скоро з'явитись рано чи пізно, а поки що спека не дуже сильна. Мені додаткових інструментів, ресурсів тому подібного не треба, щоб при ній виживати. Якщо це взагалі спека. Раптово все почервоніло, зробилося страшним. Так, ладно, давайте подивимося, що я тут можу підібрати. Так, це блакитний камінь. Тут лезо, всяке каміння. На.
Ладно. О, до речі кажучи, я не знаю, я не перевіряв, можливо, Вілоу у нас захищена від перегріву. Я, звичайно, в цьому сумніваюсь, але ймовірність така і є. Це через те, що Вілоу сама, типу, вогонь любить. Так, що у нас тут в холодильнику взагалі таке є? Так, що мені може тут не знадобитись? Треба потихеньку джем їсти. Також, о, чудесно, якраз вчасно, нічого не скажеш. У холодильнику звільнилось місце, я можу використати парасольку зробити. Чудово. Загрібсти оце от каміння. Покласти його в холодильник. Це на майбутнє, я його буду охолоджувати, щоб потім можна було його використовувати під час спеки, якщо мені це взагалі знадобиться. Так, тут лезо, лайно, молот. Так, тут я можу капелюха собі заковбасити із свинячого. Так, тут у нас різна фігня. Підлогу можу дерев'яну робити. Цікаво. Тут десь має бути... Де воно знаходиться, цікаво знати. Я не дуже пам'ятаю, але тут має... Десь тут має бути у нас їжа, може тут. Може в їжі, може не в їжі. Честера поки що ще немає. Це паршиво. А я шукаю будинок для цього, для свині. І поки що його, чесно кажучи, не бачу. А от воно. Нам треба аж цілих 4 свинячих шкіри. До цього ще далеко і дуже довго. Тому я зроблю просто собі шолом. Так от. І також, напевно, нароблю пасток, скільки зможу зробити. А зможу я кілька пасток зробити. Ці пастки мені потім допоможуть відбиватись від собак. Так. Ще одну зроблю. Я думаю, я зможу більш-менш нормально собак проводити крізь пастки.
Так, я їх не встановив, я їх просто кинув. Так, одна встановлена. Головне, щоб Честер їх не активував. І це вже 36-й день, тобто вже мені варто завершати свій запис потихеньку. Так, а от ще зуби. Чудесно, прекрасно, тільки ні чорта не ясно. Так, це можна скинути на деякий час. І можна наробити ще трохи пасток, і походу цим всім у нас воно все і буде закінчуватись. Так, поставимо її тут. Мені здалось? Так, мені не здалось, я кроликів бачу. Чудесно, мені треба 4 живих кроля. А, боже ти мій. 4 живих кроля. Що я можу скинути? Оце от мені не знадобиться. Я скину ще жала. І я шестерні скину. 4 живих кроля. Да? Значить, оце от загрібаємо. Пастка зламалась. О, чудово, Честер з'явився. Так, пастка ще ціла. Чудесненько. І одночасно паршивенько. Скільки тільки два кролика я зміг знайти. Честер, будеш їх тримати, поки вони не здохнуть. Мені їх треба значно більше. Заодно оце от потримаєш. Оце, капелюх. Що тут ще ти можеш потримати? Фактично все те, що там було викинуте. Так, цього кролика я можу спіймати, якщо буду робити все обережно. І отого можу спіймати. Поставимо пастку тут. Давай. Чудово. Кролик, пастка. І ще одного варто спіймати. Давай ще поки вечір не настав. Я мушу... Ні. Доведеться відкласти це до наступного епізоду, напевно. Полювання на кролів. А тим більше, що тут нічого такого мені не потрапило в мої пастки. Так, отже, можна забрати всі речі, які тут валяються, всі предмети. І навіть давати різних речей тут Честеру. Ну, по-перше, підійди сюди, засранцю. Тримай кролика.
Тримай шестерні, тримай лайно. Це я собі перекладу, зуби мені зараз ще треба будуть. І молотка тримай, наприклад. Хоча от, наприклад, кроликів я у себе на руках потримаю. Чого вже ж тут такого? Так, що мені зараз треба? Що мені треба? А, я пастки хотів робити. Для пасток мені треба ще мотузки. Я, здається, дві пастки можу зробити, якщо не помиляюсь. Так. І... Так, ще дві пастки якраз зможу зробити. Якось воно криво впало, аж прям не знаю. І остання річ от сюди. Буду просто протаскувати собак наступного разу крізь ці пастки, коли вони на мене будуть нападати. І наступного ранку мені варто не забути, щоб я кроликів пішов полювати одразу. Бо це може погано завершитись, і вони у мене просто так на руках помруть. Так, це ладно, хай лежить. Підпалимо вогонь. Подивимося, як у нас справи. В принципі, все порівняно непогано. Літо підступає. Захаваю я джем. І зроблю щось незрозуміле, напевно. Із ягід та гриба. Подивимось, що з цього вийде. Що з цього вийде таке цікаве. Но до пристахосітітора всього лише один крок залишився. А далі вже можна буде спокійно розпочати шукати двері до проходження. Так, що це я зробив таке? Рататуй. Я його давно вже не бачив. Непогано. Камінець у нас, до речі, замерз. Можливо, він нам ще замороженим знадобиться. Тільки я поки що не знаю, наскільки реально він мені треба буде. А наступного епізоду треба зловити четвертого кроля, зробити престахасітітор. А що там нам треба для нього? Це тут, здається, десь в науці чи в магії. От, престахасітитор. А мені ще дерево треба буде нарубати. Отже, доведеться багато всього робити. А на цьому, напевно, поки що все. Епізод вийшов трошки кривуватий, але вже вибачайте за це. Ну, і, напевно, бувайте.
Я, можливо, одразу цей наступний епізод запишу підряд і викину 2 дні підряд відео по Don't Starve. Тобто ще завтра, в п'ятницю, можливо, ви побачите ще один епізод. Подивимось, як воно там буде. Ну а поки що бувайте.